Вітаю, народ! Чергове поповнення колекції, але, як бачите, маю дещо сумний настрій. Це через те, що всі мої цяцьки треба відправляти додому через певні обставини, на які, на жаль, я вплинути не можу. Тому навіть не знаю, що буде далі з відео, але я думаю, щось все-таки придумаю. У мене є вже невеличкий запас тих самих відосів. Поки вони будуть публікуватися, ще щось, я думаю, придумаю, щось буду далі, далі знімати, тому не переживайте, не відписуйтесь, а навпаки підписуйтесь на канал, тому що планів дуже багато і все-таки чекає на вас багато цікавого, може хіба що дещо пізніше, ніж планувалося до цього моменту. Ну а зараз чотири девайси, доволі цікаві, деякі з них дуже цікаві, я вам <laughs> скажу наперед, і не буду довго тягнути, погнали, подивимось, що я там ще собі в колекцію набрав. Ну і поїхали. Перший це Ekol Arda, калібр вісім міліметрів під холостий набій. Як знаєте, недавно в мене з'явився Ekol Arda під, е, під патрон Флобера калібра чотири міліметри, то вирішив взяти ось ще такий восьмиміліметровий шумовий револьверчик. Револьверчик мені сподобався. Ну, в принципі, ніяких змін, як бачите, немає. Заглушечка, дросельний отвір у нього зверху, під кутом е, вперед знаходиться. І, в принципі, в принципі, те ж саме, що й під патрон Флобера, тільки інший калібр, інші набої. Револьверчик реально прикольний. Другий на сьогодні це сас пе двісті десять, це копія якогось із зігзауерів, пе двісті десять, здається, так і називається. Купував беушний в неробочому стані, має дещо зломаний магазин. Ну, магазин в комплекті, зараз просто він пістолет чомусь не стає. Його хтось ремонтував, але щось не вийшло з ремонтом, і тому от за, за дуже невеликі гроші, чисто для колекції, як колекційний екземпляр, в такому от сріблястому кольорі виглядає дуже класно, і що мене здивувало, він доволі таки компактний. На картинках, коли я дивився на цей пістолет, він мені здавався дуже і дуже великим. Має блоубек, має затворну затримку, ну не повний хід затвору, звичайно, тому що інакше він би був уже в Зулуса в колекції. А так, ось такий от пістолетик. З продажу вони вже давненько зникли, наскільки я знаю. В принципі, якщо вдасться відновити, то, я думаю, буде доволі непоганий пістолет. Має регульований цілик, як по горизонталі, так і по вертикалі. Мушка звичайна, нічого особливого. Ну і, в принципі, зроблений з металу, зроблений доволі якісно. Єдиний нюанс, який я помітив, це те, що рамка в нього зроблена з двох половинок, і от з правої сторони є один, два, три от таких от видимих гвинтики, які скріплюють цю саму рамку. Це дійсно не дуже мені подобається, але в цілому пістолет доволі непоганий.
Так, оця штуковина. Це Cyma. Точно не пам'ятаю, яка модель. Страйкбольний помповий, страйкбольна помпова рушниця. Має одразу три ствола. Зараз, мабуть, не вдасться показати, але косяк в тому, що стволи закінчуються ось десь отут. І це все просто для вигляду. Але виглядає дійсно класно. Також оця от шторка при русі цівки також відводиться, імітуючи перезаряджання. Ну, а стріляє він за допомогою ось таких от фальш-набоїв. Сюди запихається тридцять страйкбольних шариків калібру шість міліметрів. Все це діло вставляється е, сюди і маємо з такого от фальш-набою десять пострілів по три е, шарики за кожен постріл. Е, в комплекті є три отакі от фальш-набої. Для колекції прикольна штука, копія Ремінгтона вісімсот сімдесятого, легендарного помповика. Також, що добре, є антабка, антабка металева, приклад пластиковий, сам корпус, фальшствол, магазин, це все теж металеве, ну і цівка пластикова, також є передня антабка. Прикольна штука, хотів собі таку в колекцію і от все-таки вирішив її придбати. Ну і останній на сьогодні це пневматичний пістолет Макарова, і це не шістсот п'ятдесят шостий. <laughs> Цікава штука, теж давненько хотів собі такого в колекцію, але вони дуже-дуже рідко з'являються в продажу у нас. Хоча начебто як навіть нові продавалися. Я купував, звичайно ж, БУ, але в принципі стан хороший, комплектація, це його заводський кейс, в якому він поставляється. Також в комплекті є ключик, ремкомплект і щось ще. Значить, це Байкал ем ер шістсот п'ятдесят вісім. І у цього пістолета, що, головне, що відрізняє його від шістсот п'ятдесят четвертого, так це наявність у нього блоубеку. Зараз не знаю. Ну от, як бачите, блоубек працює. Хоча є і нюанси. Тобто запобіжник працює по-іншому, як бачимо, спуску курка при постановці на запобіжник у нього не відбувається. Не блокується ударно-спусковий механізм. Єдине, що блокується, це хід затвору. Ну і, звичайно ж, пострілу не буде відбуватись, так як он та деталька запобіжника, вона просто не дає курку добивати до ударника. По копійності, що, що в нього добре, так це борода, це зріз ствола такий от схожий на дев'ятиміліметровий, це тонка рамка, нижня частина також непогано виглядає, так як магазин бачимо тоненький.
Ну, чорна накладка на руків'я, в принципі, є навіть якась імітація викидувача, хоча в формі просто гравіювання. Але це вже краще, ніж нічого. Ну, тут бачимо теж така ж сама гайка. І ще із нюансів це відсутність у нього затворної затримки. Тобто сам прапорець затворної затримки є, але на затворі немає відповідного виступу, за який би він чіплявся хоча б в ручному режимі. Це зроблено, мабуть, через те, щоб досягти найменшої ваги затвору, і там всередині, ну, все дуже-дуже сильно вифрезерувано, і дуже тонесенькі стінки, там, де можна було зняти зайвий метал, його зняли, щоб полегшити вагу затвору, щоб нормально працював блоубек. Ну, але це вже от такі от нюанси. І знову ж таки ще один нюанс, це от такий от у нього є магазин, тоненький, паличний. Ну, а балон вставляється прямо в руків'я, для цього ще треба знімати накладку на руків'я. Тобто вставляння балону в нього не дуже, не дуже легке. І також нюанс, що при кожному пострілі потрібно повністю протискати спусковий гачок, тому що там така схема, як в деяких умарексів, тобто при кожному пострілі спусковим гачком подається шарик з магазину в ствол, і вже потім б'є курок по ударнику, по клапану, і порція газу подається відповідно в ствол. Ну, трошки з нього постріляв, доволі цікаво. І що прикольно, це повністю сталевий пістолет з блоубеком, доволі копійний. Ну і для колекції теж чудова річ. Таке от поповнення колекції, чотири екземпляри, але я би сказав, доволі цікаві, особливо шістсот п'ятдесят восьмий, він, скажімо так, був дуже мені цікавий як для колекції. Ekol arda так собі, це до, до пари до Флобера Ekol Arda. сас пе двісті десять чисто для колекції, чисто як колекційний варіант. Ну, можливо, колись його відновлю і ще він постріляє. Ну і Cyma, та яка копія Ремінгтона вісімсот сімдесятого, це страйкбольний помповик. Теж прикольна штука, теж чисто для колекції, для антуражу, так би мовити. Ну і найближчим часом, як мінімум, активне поповнення моєї колекції буде дещо призупинено, поставлено на паузу, якщо можна так сказати. А далі будемо дивитись по обставинах. Якщо буде можливість далі поповнювати колекцію, то буду, звичайно ж, продовжувати. Що стосується відосів, оглядів, то більшість оглядів також будуть відкладені на невизначений термін, тобто далі побачимо, будемо дивитись по обставинах, буде можливість, буду знімати. Ну і без відосів я вас, звичайно ж, не залишу, тому щось буду вигадувати, щось буду знімати, буду продовжувати розвивати свій YouTube канал. Ну і ви, звичайно ж, можете приєднатись до розвитку мого YouTube каналу, ставши спонсорами, посилання буде в описі до відео. І на цьому, мабуть, все. Всім дуже дякую за перегляд, всім успіхів і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!